Привіт, друзі! Ви на каналі WO UA, мене звати Даша, і сьогодні ми поговоримо про техніку, яка здатна реально змінити ваш підхід до прибирання. Якщо ви давно мрієте, щоб пилосос не просто збирав пил, а ще й мив підлогу, тоді цей огляд точно для вас. Сьогодні розберемо, як обрати миючий пилосос, на що звернути увагу і чому цей тип техніки один із найзручніших у 2025 році. Миючий пилосос – це не просто пристрій, який всмоктує пил. Це повноцінна система для сухого та вологого прибирання, яка працює з водою або спеціальним розчином. Він подає рідину на підлогу, розм'якшує бруд і одразу ж збирає його назад у спеціальний резервуар. Тобто ви не просто прибираєте, ви миєте поверхню і одразу отримуєте чисту свіжу підлогу без плям і пилу. Як це влаштовано? Всередині пилососа є два баки: один для чистої води, другий для брудної. Вода подається через сопло, розчиняє забруднення, і потім вся ця суміш засмоктується назад у контейнер. А щоб повітря після прибирання було справді чистим, у більшості моделей стоять аквафільтри або хепа-фільтри, які вловлюють дрібнодисперсний пил і бактерії. Миючий пилосос – це знахідка для тих, хто хоче чистоти без компромісів. Він ефективно видаляє не тільки пил, а й плями, шерсть, залишки їжі, навіть запахи від домашніх тварин. Підходить для будь-яких поверхонь – ламінат, плитка, лінолеум, килими, м'які меблі, салони авто. Він всюди впорається. І ще один важливий момент. Під час роботи такий пилосос не піднімає пил в повітря. Тож, якщо у вас є діти, алергіки або просто хочеться дихати чистим повітрям, це величезний плюс. До речі, під час прибирання він ще й зволожує повітря, що дуже приємно взимку, коли батареї сушать все навколо. Ну і бонус – можна додати ароматизований миючий засіб, щоб після прибирання вдома пахло, як після генерального. Отже, ми розібрали, що таке миючий пилосос і чому він вартий уваги. А далі поговоримо, які бувають типи миючих пилососів і чим вони відрізняються. Ми вже зрозуміли, як працює миючий пилосос. А тепер давайте розберемось, для чого він взагалі потрібен і де його можливості справді розкриваються на максимум. Насправді це дуже універсальний пристрій. Він поєднує три функції в одному. Працює як звичайний пилосос, робить вологе прибирання і навіть може збирати рідину. Тобто, якщо ви щось пролили, не треба ганчірки, пилосос все зробить сам. У режимі вологого прибирання він подає воду з миючим засобом, розм'якшує бруд і одразу його всмоктує. А в сухому режимі просто ефективно збирає пил, крихти, шерсть і дрібне сміття. Але найголовніше – це глибоке очищення килимів і меблів. Там, де звичайний пилосос просто освіжає, миючий реально витягує бруд і алергени з волокон. Після такого прибирання килим стає помітно чистішим, навіть на дотик. Якщо говорити про застосування, то миючий пилосос – це не лише про дім.
Його часто беруть для офісів, готелів, салонів краси або автосервісів, бо він швидко очищує великі площі та м'які поверхні. Але вдома це просто must have. І головне, він підходить майже для всього. Тож тепер, коли ми розібрались, що він уміє, логічне питання: який миючий пилосос обрати саме вам? Далі поговоримо про основні критерії вибору: потужність, тип конструкції, фільтрацію, баки та насадки. Якщо ви вже вирішили, що миючий пилосос – це ваш формат прибирання, тоді давайте розберемось, як правильно його обрати. На перший погляд здається, що вони всі однакові, але різниця відчувається одразу, щойно починаєш користуватись. Почнемо з головного – потужності всмоктування. Саме від неї залежить, наскільки ефективно пилосос збирає воду, бруд і волосся після миття. Для щоденного прибирання ламінату або плитки достатньо потужності до 100 аероват або близько 10-12 кілопаскаль. А якщо ж у вас є килими, домашні тварини або сильні забруднення, шукайте моделі від 200 до 350 аероват. А от понад 350 – це вже рівень професійного прибирання, коли треба видалити старі плями чи пил із текстилю. Далі резервуари для води. У хорошому миючому пилососі вони завжди окремі. Один для чистої води або розчину, інший для брудної. І чим більший об'єм, тим рідше доведеться зупинятись для доливання. Для квартир вистачає 1-1,5 літра. Для будинків краще від 3 літрів і більше. Ще один важливий момент – фільтрація повітря. Якщо у вас є алергія або в домі є тварини, HEPA-фільтр просто must have. Він вловлює до 99,97% частинок пилу, кліщів і бактерій. Добре, коли до нього додається ще й вугільний фільтр. Він прибирає запахи. Для міських квартир чудово підійде комбінація HEPA плюс вугільний плюс фотокаталітичний, який знезаражує повітря ультрафіолетом. Не менш важливо, щоб пилосос мав зручні насадки. Окремі для підлоги, килимів, плитки, меблів або автомобільного салону. Насправді саме від цього залежить, наскільки універсальним буде ваш пристрій. Звертайте увагу і на вагу та габарити. Для квартири достатньо компактної моделі до 6 кг, яку легко поставити в шафу. А якщо у вас будинок, можна брати більший варіант із великим баком. Він важитиме 7-10 кг, але прибирає набагато довше і без зупинок. Тепер про тип живлення. Дротові моделі дають стабільну потужність, але трохи обмежують рух. Кабель зазвичай від 5 до 10 метрів. А от акумуляторні пилососи дають максимальну свободу. Можна прибирати всю квартиру без розеток. Орієнтуйтесь на час автономної роботи до 30 хвилин – це варіант для маленьких квартир, 30-60 для середніх, А понад годину вже для великих будинків. Ідеально, якщо є змінний акумулятор, тоді можна прибирати без пауз. Не забуваємо про додаткові функції. Сучасні моделі можуть не тільки мити, а й сушити підлогу після прибирання, автоматично очищати свої валики, контролювати рівень забруднення води або навіть регулювати потужність залежно від типу підлоги. У більш просунутих пилососів є дисплей або мобільний застосунок, який показує заряд батареї, час роботи і навіть нагадує про очищення баків. А ще нові технології, які реально полегшують життя: розпізнавання типу покриття, інтелектуальна навігація, а в деяких навіть дезінфекція води ультрафіолетом. Це вже преміум рівень, але для сімей із дітьми чи алергіків така функція точно не буде зайвою. І ще кілька практичних моментів. Використовуйте фільтровану або дистильовану воду, щоб уникнути накипу. А для миття тільки спеціальні засоби для миючих пилососів, без піни і хлору. Звичайні побутові засоби можуть зіпсувати мотор або залишити запах. І головне, не забувайте міняти воду після кожного прибирання. Це дрібниця, але саме вона впливає на чистоту і довговічність вашого пилососа. Отже, поговоримо чесно, чи дійсно миючі пилососи кращі за звичайні? Звучить заманливо, і пил збирають, і миють підлогу одночасно, але, як завжди, є плюси і нюанси. Почнемо з хорошого. Миючий пилосос реально економить час. Ви просто проходитесь ним по підлозі і одночасно прибираєте пил, розливи, сліди від лап тварин, усе під нуль. По суті, це два пристрої в одному – пилосос і швабра. Багато сучасних моделей ще й самі очищують свої валики та навіть сушать їх, тож ви не торкаєтесь до бруду взагалі. Для алергіків це взагалі знахідка. Вологе прибирання прибирає не лише пил, а й зменшує кількість алергенів у повітрі. Плюс різні режими роботи. Можна просто зібрати пил, зробити вологе прибирання або комбінувати, як вам зручно. А ще автономність. Якщо модель бездротова, ніяких кабелів, ніяких обмежень, просто рухаєшся з кімнати в кімнату. Але є й свої але. Миючі пилососи зазвичай коштують дорожче, ніж звичайні. Це логічно, бо технологій всередині значно більше. Вони й важчі, через резервуари для води. Для когось це дрібниця, але якщо носити по сходах, може бути не дуже зручно. Також не всі покриття люблять вологе прибирання. Наприклад, паркет або деякі типи ламінату можуть реагувати на надлишок вологи. І ще момент, такі пилососи потребують догляду. Після кожного використання потрібно злити брудну воду, промити баки та валики. Це займає кілька хвилин, але забути не можна. Ще один мінус – зберігання. Через додаткові резервуари вони займають трохи більше місця. А якщо модель акумуляторна, час роботи обмежений ємністю батареї. Зазвичай це від 30 до 60 хвилин. Хоча для квартири цього більше ніж достатньо. Тож чи варто купувати миючий пилосос?
Все залежить від ваших звичок і способу життя. Якщо ви цінуєте швидкість і хочете забути про швабру, однозначно варто. Наприклад, якщо потрібно швидко прибрати квартиру або будинок, а часу мінімум, миючий пилосос зробить це за один підхід. Якщо у вас тварини, він краще впорається з шерстю, бо вологе прибирання не дає їй літати по повітрю. Для алергіків це плюс іще більший. Завдяки фільтрам і вологому збору пилу вдома стає реально легше дихати. А якщо ви просто не хочете після кожного прибирання мити валики вручну, нові моделі з автопромиванням зроблять все самі. І головне, без дротів. Мобільність, свобода, мінімум зусиль. Якщо хоча б половина з цих переваг для вас актуальна, миючий пилосос справді може змінити ваше уявлення про комфортне прибирання. До речі, поки ми говоримо про вибір миючого пилососа, хочу вам нагадати, що на сайті WO.UA можна знайти не лише миючі пилососи, там є всі основні типи сучасної техніки – акумуляторні пилососи, роботи-пилососи, вертикальні та ручні моделі. Все офіційно, з гарантією та сервісом. Тож обирати і купувати безпечно і зручно. Посилання на магазин залишимо в описі під відео, щоб ви могли відразу знайти потрібну модель. Отже, якщо ви вже визначили, що вам потрібен миючий пилосос, давайте подивимось, які моделі реально варті уваги. Ми протестували десятки пристроїв і підготували рейтинг 5 найкращих миючих пилососів, які відрізняються за ціною, але кожен має свої унікальні переваги. Dreame H14 Dual – преміум, який справді виправдовує ціну. Це флагманська модель, яка підкорює з перших секунд. Dreame H14 Dual – це не просто пилосос, а ціла система догляду за підлогою. Він одночасно пилососить, миє і сам себе очищує. Особливість – автоматичне миття та сушка ролика, що означає мінімум клопоту після прибирання. Завдяки системі антибактеріального очищення ви отримуєте не просто блискучу підлогу, а справді гігієнічний результат. Ще одна перевага – інтелектуальна система визначення рівня забруднення. Пилосос сам регулює потужність, щоб не витрачати зайву енергію там, де не потрібно. H14 Dual має великий об'єм баків, зручну конструкцію, високу потужність смоктування і працює автономно до 40 хвилин. Ідеально для великих квартир або будинків, особливо якщо є діти чи тварини. Mova K30 – золота середина між ціною та функціоналом. Це модель, яка найчастіше стає вибором тих, хто хоче максимум комфорту, але без переплат. Mova K30 має потужну систему всмоктування, ефективно миє підлогу, збирає рідину та сміття, а ще автоматично очищує щітку після прибирання. Головна фішка – режим інтелектуального визначення забруднень. Він адаптує потужність під тип поверхні та ступінь бруду. K30 також отримав велику батарею до 45 хвилин автономності, Ергономічну ручку, LED-підсвітку, що допомагає бачити пил навіть у темних куточках. Це відмінний варіант для тих, хто хоче відчути перевагу миючого пилососу без витрат на преміальний сегмент. Dreame H12 Dual – універсальний варіант для щоденного прибирання. Якщо ви шукаєте збалансовану модель, Dreame H12 Dual саме те. Він легкий, компактний, але досить потужний, щоб впоратись навіть із засохлими плямами. Має режими сухого та вологого прибирання, а також функцію автоматичного очищення валика. Фішка цієї моделі – розумний датчик забруднення, який підлаштовує потужність, і це реально відчувається у використанні. Не треба постійно перемикати режими вручну. Також є голосові підказки українською, великий дисплей із зручним інтерфейсом і просте управління навіть для новачків. H12 Dual – це той випадок, коли отримуєш комфорт преміум класу, але без переплати. Jimmy HW9 Pro Max створений для власників тварин. Якщо у вас вдома є улюбленці, цей варіант точно для вас. Пилосос спеціально розроблений для боротьби з шерстю, плямами та неприємними запахами. Він має щітку з власним двигуном, яка краще збирає волосся і шерсть, не заплутуючи її всередині. Система автоматичного очищення дозволяє зручно промити ролик одним натисканням, а потужність смоктування одна з найвищих у класі. Ємність баків достатня навіть для прибирання великої площі, а акумулятор дозволяє працювати до 40 хвилин без підзарядки. HW9 Pro Max – справжня знахідка для тих, хто хоче чисту підлогу без шерсті, пилу та зайвих рухів. Mova K10 – компактність і зручність на кожен день. І наостанок mova K10 – найкомпактніша модель у цьому рейтингу. Ідеальний вибір для квартир, де потрібно швидко прибрати щоденні забруднення без зайвих клопотів. Пилосос легкий, маневрений, має функцію всмоктування рідин, миє тверді покриття і навіть невеликі килимки. Його фішка – доступна ціна при хорошій якості збірки та фільтрації. K10 підходить для тих, хто раніше не користувався миючими пилососами, але хоче спробувати цей формат. Простий старт без зайвих складнощів. Отже, якщо коротко, Dreame H14 Dual – максимум технологій та чистоти, mova K30 – розумний баланс потужності і вартості, Dreame H12 Dual – щоденний комфорт і легкість у користуванні, Jimmy HW9 Pro Max – ідеал для власників тварин, mova K10 – найзручніший варіант для швидкого прибирання. Всі ці моделі ми перевірили на практиці, і кожна з них має свої переваги для різних типів користувачів. Тому якщо ви зараз шукаєте миючий пилосос, Просто визначте, що для вас головне – потужність, компактність, автономність чи автоматичне очищення. А посилання на всі моделі ми залишимо в описі під відео. Друзі, підсумуємо. Коли ви обираєте миючий пилосос, найважливіше розуміти, що саме вам потрібно. Якщо вам важлива потужність і тривала робота, звертайте увагу на дротові моделі. Якщо ж хочеться максимальної свободи, тоді акумуляторні стануть вашим кращим другом. Для невеликих квартир обирайте компактні пристрої з меншим баком, а для великих будинків потужні моделі з великою ємністю та розширеними функціями. Не забувайте про функції самоочищення. Це економить ваш час і робить процес прибирання приємнішим. І, звісно, про автономність, якщо ви берете бездротову модель. Вона визначає, наскільки зручно буде прибирати всі кімнати без підзарядки. Миючий пилосос – це не просто техніка, а реальний помічник, який бере частину рутини на себе. Тож орієнтуйтесь на свої потреби, розмір житла, наявність тварин чи дітей, і тоді ваш вибір точно буде вдалим. Якщо хочете побачити ці моделі ближче, посилання на всі пилососи з нашого рейтингу залишимо під відео. А ви напишіть в коментарях, який формат пилососа здається вам найзручнішим – дротовий чи бездротовий. Не забудьте поставити лайк, якщо відео було корисним, підписатись на канал WO.UA, щоб не пропустити нові огляди техніки. І до зустрічі в наступних відео!